Війна руйнує, вбиває і нищить долі. Однак українці мужні і не скорені. Приклад тому пані Тетяна з містечка Білецьке Добропільського району це за півтора десятка кілометрів від Покровська. Тетяна працювала вчителькою, допоки війна не торкнулася її родини чорним крилом. Вибух ворожого снаряду зруйнував її будинок і сильно поранив саму жінку. Її доправили до основної госпітальної бази області. Медикам вдалося врятувати життя важко пораненої. Як все було, розповість моя колега Вікторія Галка. Пані Тетяна все своє життя працювала вчителькою фізкультури. Попри війну, нікуди не поїхала, а залишилась в рідному білецьку і продовжила навчання з дітьми. Готувалась до онлайн-уроку з учнями. Вибух ворожого снаряду раз і назавжди змінив її життя. Готувалася до уроку, відкнула ноутбук, ми ж дистанційно працюємо. Що взрив? Рядом, більше нічого не пам'ятаю все. Чоловік був, ну, чоловік був у другій в літній кухні, я в домі була, а він в літній кухні був Ми живемо у своєму господарстві. От. І він, не знаю, він мене ж, мабуть, знайшов, мабуть, він мене знайшов, тому що. Я ж кажу, я нічого не пам'ятаю, я нічого не знаю. все. Оце я повнула, в спишках, і все. Лікарі рятували життя пані Тетяни на всіх етапах евакуації, а потім в реанімації головної госпітальної бази нашої області. Черпне мозкове поранення, має великі забої легенів, переломи ребер, все тіло наче порізане ножом, всі простирадла яких доставляли, були просто в крові. І лікарі робили все можливе, щоб жіночка не втратила свідомість по дорозі. Під час вибуху у жінки дуже постраждало обличчя. Воно, як і все тіло, було посічено уламками. Лікарі доклали великих зусиль, аби дістати кожен з них. Для кожної жінки незалежно від віку. Дуже потрібно, щоб ближче виглядало гарним. Для цього потрібно, щоб хірурги, які займаються цими справами, допомогли це зробити вчасно. Ми готуємо до цього жіночку після того, як пройде заживлення. Потім подивляться пластичні хірурги, визначаться, як зробити так, щоб жіночка гарно виглядала, щоб цих тілесних ушкоджень, особливо на обличчі, не було сильно видно. Є поламаний ніс, ми вже передивилися, наші лор. Спеціалісти визначаються, коли цю операцію зробити. Не дивлячись на сильний біль від зламаних ребер, жінка намагається рухатися. Лікарі кажуть, що дивом зберігся зір, але головне, що при таких важких пораненнях жінка зберегла силу духу, опускати руки не збирається. Розповідає, як любить своїх учнів. «Діти багато сидять, проводять часу за моніторами. Їх обов'язково на фізкультурі треба розважити, роз, розім'яти, роз, так, щоб вони порухалися. Обов'язково проводимо розминку. От, цікаві руханки проводимо, під музичний супровід дітей це заряджає, стимулює до руху, їм це подобається. Тому дуже гарно, так. Да. Можна було б так працювати звичайно. Ну в тому плані, що не треба така нам ситуація, але ну, як ніякого більше виходу немає, так і так непогано. З таким діткам потрібна фізкультура, плавить. потрібен фізичний розвиток, щоб вони ж здорові росли, домашні завдання задаємо, все як потрібно. Перевіряємо домашнє завдання. Лікарі кажуть, що поранена йде на поправку. Попереду на пані Тетяну. Чекає ще не одна операція: велика реабілітація та пластичне відновлення. Вона обов'язково подолає цей непростий шлях до свого одужання. А ще ця сильна жінка каже, що налаштована і надалі навчати дітей, щоб вони росли сильними і здоровими у вільній країні Україні. Нехай її мрія обов'язково здійсниться. Вікторія Галка Ілля Ломовський, новини, Д1.